Інформаційну п'ятницю підсумовуємо останнім цього тижня випуском програми «Очі». Мене звати Святослав Драбчук. Доброго вечора. Цих 5 робочих днів, що минають, для українців були непростими. Напередодні масштабний теракт у селі Гроза на Харківщині забрав життя одразу 51 людини. 52-га жертва російської атаки сьогодні померла у лікарні. Впродовж тижня і дня не минало, аби наші сили ППО не збивали ворожих ракет чи дронів. Доба, що минає, не виняток. Не встигла Харківщина оговтатися від вчорашнього теракту, як сьогодні вранці по області знову прилетіло. Били росіяни по Вовчанську та Харкову. В обласному центрі російські ракети влучили у житлові будинки в центральній частині міста.
С добрым утром.
З-під завалів рятувальники дістали тіла 10-річного хлопчика та його бабусі. Ще понад 3 десятки харків'ян внаслідок бомбардувань поранені.
Там ребенок в комнате завален.
У Вовчанську Чугуївського району приліт теж по житловому будинку, який внаслідок влучання загорівся. Там постраждали троє цивільних. Здригались від потужних вибухів сьогодні під ранок і Херсон та Одеська область. Обласний центр Херсонщини росіяни продовжують зрівнювати з землею. Ракетний удар вже вкотре припав на житлові квартали. Постраждав чоловік. Одещину росіяни цієї ночі атакували дронами «Камікадзе». Традиційно бив ворог по припортовій інфраструктурі та сховищах із зерном. Понад півсотні людей мали загинути в один день, аби європейські лідери почули, що Україні треба більше систем ППО. Про передачу Україні такого озброєння Володимира Зеленського поінформували на саміті Європейської політичної спільноти. Іспанія надасть Україні 6 зенітно-ракетних установок «ГОК», а Німеччина посилить протиповітряну оборону України системами «Петріот». І те, і те озброєння підходить для знищення літаків, а також для перехоплення ракет. Будуть для ЗСУ подарунки і від інших країн.
Це дуже важливо перед зимою. Іспанія, Італія, Франція, Німеччина, Британія. Дякую. Буде більше артилерії у наших воїнів, буде більше далекобійної зброї і обов'язково, обов'язково буде більше справедливості.
Задля відновлення справедливості полетіли на фронт і 2000 безпілотників зі штучним інтелектом від армії дронів. Вони допоможуть коригувати артилерію та знаходити навіть добре замасковані російські позиції.
Озброєння для помсти буде ще більше. Верховна Рада після 11 годин розгляду правок таки проголосувала в цілому за збільшення видатків державного бюджету України 2023 року на 322,6 мільярдів гривень. Більшість із цих коштів витратять на сили оборони України. Зокрема, 211 мільярдів спрямують Мінобороні. Завершити цей непростий день хочемо червоною рутою, але не українською, а корейською мовою.
신비한 약초를 찾아 루타 찾고서는 나 매료시켰었나요?
Чергова ДТП за участю швидкої увечері 5 жовтня у місті Стебник на Львівщині зіштовхнулися карета медичної допомоги та мікроавтобус «Сітроен». У результаті удару одна з автівок перекинулася. Обійшлося без загиблих, але є постраждалі.
ДТП трапилося о 8:30 вечора на перехресті вулиць Грушевського та Володимира Великого. Водій «Сітроєна» та пасажир «Пежо» отримали тілесні ушкодження та були шпиталізовані. Як видно з камер відеоспостереження, 31-річний керманич швидкої рухався без увімкнених проблискових маячків. До того ж,
Правоохоронці встановили, що водій карети швидкої допомоги керував в стані алкогольного сп'яніння. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які керували в стані алкогольного сп'яніння, триває досудове розслідування. Правоохоронці встановлюють усі обставини події.
Санкція статті передбачає позбавлення волі на термін до 3 років.
Додам, що у Львівському центрі екстреної медичної допомоги повідомили, що звільнять нетверезого керманича швидкої із роботи та вимагатимуть якнайсуворішого покарання чоловікові. Окрім цього, пообіцяли компенсувати матеріальну та моральну шкоди потерпілим в аварії. У Львові спіймали горе-мінувальницю. Відомо, що 6 жовтня приблизно о 10 ранку жінка повідомила про вибухонебезпечні предмети у торгово-розважальному центрі «Спартак». Відтак із приміщення евакуювали майже 2,5 тисячі людей.
Після повідомлення про замінування на місці події працювали експерти-вибухотехніки, кінологи, а також патрульні поліцейські. Вибухонебезпечних предметів не знайшли, натомість спіймали неправдиву інформаторку – 51-річну львів'янку.
Місцевій псевдомінувальниці загрожує позбавлення волі на термін від 4 до 8 років. На Львівщині відкрили ще дві поліцейські станції. Офіцери громади взялися до служби у селищах Немирів та Краківець Яворівської ТГ. Додам, що в області вже працюють 38 поліцейських станцій.
Хто такий поліцейський офіцер громади? Це правоохоронець, який забезпечує правопорядок у конкретній територіальній громаді. У Краковці службу нестиме капітан поліції Ростислав Ханик.
Головною моєю метою моєї роботи це буде довіра населення. Буду працювати 24/7, оскільки являюсь мешканцем даної території. І головною моєю метою, що так, це буде охорона публічної безпеки. Ну, буду реагувати на всі звернення громадян, оскільки багато хто мене знає.
У Немирові поліцейським офіцером громади буде капітан поліції Ігор Карпа. Зауважу, що всім необхідним службовим транспортом, зброєю, засобами зв'язку правоохоронців забезпечує територіальна громада.
Лише за останні 2 місяці ціна на пальне зросла майже на 10 гривень. Якщо в липні цього року найпопулярніший бензин А95 вартував споживачам 50 гривень за літр, то нині за цей же об'єм потрібно викласти уже 58 гривень. Що коїться на ринку нафтопродуктів, чому так стрімко дорожчає пальне і чи можна якось цьому завадити, з'ясовував Віталій Ковел.
До повномасштабної російсько-української війни вартість пального в Україні коливалася в межах трохи більше 30 гривень за літр. До весни 2022 року нам постачали 70% пального залізничним транспортом з Росії та Білорусі, 20% виробляли в Україні і ще 10% до нас потрапляло кораблями з інших країн. З весни 22-го в Україні усе кардинально змінилося. Перш за все логістично. Нині 100% пального завозять через західний кордон автомобільними бензовозами, а це найдорожчий вид транспортування порівняно із залізницею і кораблями. І якщо раніше нам імпортували пальне лише декілька країн, то сьогодні цей перелік зріс до 20. Окрім Польщі, Литви, Болгарії, Румунії і Молдови, пальне до нас також привозять із найвіддаленіших куточків світу, а це Сполучених Штатів Америки, Саудівської Аравії, Кувейту, Китаю та Індії. Нам постачали 70% пального залізничним транспортом з Росії та Білорусі, 20% виробляли в Україні і ще 10% до нас потрапляло кораблями з інших країн.
Якщо раніше пальне їхало у вагонах з Мозиря білоруського 250 кілометрів до Києва, то зараз, щоб привезти пальне в Київ, треба їхати 600 кілометрів тільки до кордону, потім ще, мабуть, 600 або 700 ще їхати по Європі на той нафтопереробний завод чи нафтобазу і потім повертатися.
Відтак, протягом 2022 року та початку 2023-го пальне українці вже купували не по 30 гривень за літр, а по 50. Проте й це, як з'ясувалося, не було остаточною ціною. З липня 2023-го відбувся черговий стрибок цін. За якихось 2 місяці бензин та дизпаливо зросли з 50 до 58 гривень. Це трапилося після того, як Росія разом із Саудівською Аравією вирішили менше видобувати нафти, а значить підвищити ціну. Таким чином, подейкують аналітики, росіяни шантажують і тиснуть на увесь світ, аби він менше допомагав Україні зброєю та грошима.
Оце підвищення відбулося внаслідок чого? Росія з Саудівською Аравією змовилися, так звані країни ОПЕК, там входять країн, вони основні виробники. Вони змовились і штучно зменшили виробництво цієї нафти. І воно пішло переважно все-таки більше на Китай, на Індію.
Відтак, до кінця вересня ціна за барель нафти зросла до рекордного максимуму – 95 доларів за барель, а з ним відбулося і здорожчання пального на автозаправних станціях. Щоправда, окрім російської нафти, є ще й американська та британська, дві останніх якісніші і, відповідно, дорожчі на ринку. А з початку жовтня ціна за барель нарешті почала знижуватися. Тепер вона становить трохи менше 85 доларів за барель. Чи означає це, що пальне на заправках стане доступнішим? Навряд. З позитивного, найімовірніше вартість бензину та солярки найближчим часом, принаймні, не ростиме. Аналітики радять постійно стежити за ціною нафти на ринку. Якщо вона здорожчає до 95 доларів, можна сподіватися, що й на заправках вартість не перевищить 60 гривень за літр.
Як правило, тобто, от коли відбулось, іде сталий процес, постійно зменшується, да, тоді можна розраховувати на зменшення. Але в даному випадку це просто стрибки, так? І аналітики не прогнозують зниження вартості нафти на 2024 рік. Вони прогнозують сталий, тобто воно буде підніматись на 5 доларів, опускатись на 5 доларів.
Однак не лише нафта формує ціну пального, на його вартість впливає і американська валюта, за яку купують сировину. Скажімо, подорожчає долар на 1 гривню, відповідно зросте на 80 копійок і вартість літра пального на АЗС. А суттєво зменшити ціну, кажуть аналітики, вдасться лише в одному випадку – перемогою у війні.
В кожному літрі пального 8 гривень є саме, я би сказав, таким військовим податком, да, або такою військовою премією, яка виникає саме за рахунок дуже дорогої логістики. Умовно кажучи, якщо закінчується війна, ми отримуємо доступ до наших портів, і ці 8 гривень вони автоматично щезнуть з цієї ціни.
Тим часом водіям доводиться миритися із побаченим на інформаційних табло автозаправних станцій і сподіватися на збільшення видобутку нафти, а значить і її здешевлення.
Буде менше їздити. Так як є, так і заправляємося. Що робити? Їздити треба. Хочеш, не хочеш, мусиш заправитись. Пхати машину не будеш.
Я навіть не дивлюсь на ціни, просто в мене така звичка, прийшов, заправив і пішов. Та я навіть не знаю, чи вони підняли сьогодні, чи вони опустили, чесно вам скажу. Я не за те, щоб ціни піднімались, насправді.
Розумієте, це є для того органи, які повинні слідкувати. Ну не будемо ми, правильно? Вони повинні слідкувати за всім, дивитися, яка ціна, чому така ціна.
До слова, нова вартість пального на АЗС формується від 3 до 5 тижнів після того, як відбулися зміни цін на нафтовому або валютному ринках. До цього моменту на автозаправних станціях реалізовують старі запаси пального. Віталій Ковела, Юрій Кісь, Олег Гонтарчук, Юрій Маковецький, Вадим Кальченко. Програма «Очі».
Сучасний реабілітаційний центр має запрацювати у Винниківському госпіталі вже цьогоріч. Про те, як проводять ремонтні роботи, говорили 6 жовтня очільники області разом з керівниками медзакладу під час виїзної наради.
Ремонт у розпалі. Робітники працюють, аби вже незабаром на цьому поверсі могли реабілітувати поранених військових.
Продовжуються ремонти і будуть завершені в перших числах листопаду великий реабілітаційний зал на 900 метрів квадратних, зал з сучасним обладнанням, де ми зможемо надавати більш якісну реабілітаційну послугу для наших захисників та захисниць.
Також керівники Львівщини оглянули вже відновлені відділення хірургії, ортопедії та травматології. Загалом на ремонт медзакладу цього року виділили 100 мільйонів гривень із обласного бюджету.
Поставили чіткі завдання для медичного директора, для генерального директора, як ми розвиваємося далі. Розробляємо проектно-кошторисні документації, щоб уже наступний рік ця будівля була хоча б на 60% такою, як в європейських країнах.
На Львівщині зростає кількість хворих на COVID-19. Якщо з середини вересня реєстрували 70-80 випадків захворювання, то за останній тиждень зафіксовано майже 450. Єдиний спосіб захисту, запевняють медики, це вакцинація.
Аби вберегтися від коронавірусу, рекомендують отримати дві дози базової вакцини і щонайменше дві бустерні дози. Із початку вакцинальної кампанії приблизно 1 300 000 мешканців Львівщини отримали першу дозу. Із них 1 030 000 щепилися вдруге. А от уже перший бустер отримала тільки п'ята частина від цієї кількості мешканців. Це приблизно 200 тисяч людей. Другий бустер – усього 20 тисяч населення, тобто ще в 10 разів менше, ніж тих, хто отримав перший бустер вакцини. Щодо п'ятої дози вакцини від коронавірусу або ж третього бустера, то...
Це питання розглядалося Національною технічною групою експертів України і було визнано, що рекомендовано проведення цієї наступної бустерну дозу, кому яка вона підлягає, але це все за згодою, узгодженням з сімейним лікарем. Якщо сімейний лікар бачить покази для цього і рекомендує, то варто цю дозу зробити.
Вакцинуватися медики радять передусім людям із групи ризику, адже щеплення допомагає виробити імуностійкість організму до хвороби та забезпечує принаймні легший перебіг захворювання. Наразі на Львівщині доступні вакцини «Коронавак», а також дитячий і дорослий Комірнаті, тобто Pfizer. Оксамитовий сезон грибів у розпалі. Якщо ви збираєтесь на їх пошуки, то спершу слід ретельно підготуватись. Що варто знати та як не отруїтися грибами, розповість Катерина Винарчик.
Вирушаємо на тихе полювання з Ангеліною. Уперше вона збирала гриби у 5 років з бабусею. Любить це й дотепер. Каже, такі прогулянки лісом допомагають відновитись від щоденної метушні. Щоб активний відпочинок був вдалим, слід підготуватись.
Кліщі не сплять, тому потрібно бути доволі дуже обережним в тому плані, що потрібно обов'язково обробити ноги, бажано спреєм якимось від кліщів. Також вдягати світлий одяг, щоб бачити їх.
Повертаємось спиною до сонця, аби краще бачити врожай. Знаходимо перший і одразу великий. Це парасолька. Вона має високу ніжку, а на ній рухоме кільце. У молодої парасольки капелюшок закритий.
В діаметрі шапочка цього гриба може досягати 5-15 см. Ці гриби використовуються у кулінарії, їх можна як і смажити, так і варити, доволі таки смачний грибочок.
Досвідчені грибники мають свої локації, але інформацією про них ніколи не діляться. А для новачків є декілька порад. Гриби часто ростуть під деревами, на пеньках та біля моху. Ходіть повільно, аби уважно роздивитись.
Заховався в нас грибочок маслючок. Він ще дуже малесенький, тому не варто його зривати.
Шапинка маслюка слизька, масляниста на дотик. Далі знаходимо два види моховиків та польський гриб. А ще порхавки. Достигаючи, вони наповнюються бурим порохом і викидають вгору мільйони спор. Тепер вирушаємо в Карпати. Наша ціль – знайти білі. Збирати їх будемо з Ігорем. Він досвідчений грибник. Гуцули кажуть, хочеш щось отримати – пензлюй дгорі. Тому піднімаємося на вершину у пошуках. І ось перший результат.
Це білий гриб. Настоящий, добротний. Отак його викручуємо, зрізаємо і залишаємо решту.
Маленький лайфхак. Біленькі шукайте поруч з червоними мухоморами. А ще їх варто викручувати, каже наш грибник, і чистити на місці, де він ріс, щоб там з'явилися нові.
Якщо ми його обрізали би, в нього більша частина ще в землі. О, який він тут. Шапочка маленька.
Далі наповнюємо кошик підосиковиками, парасольками, сироїжками, також їх називають голубінками, і знаходимо полянку опеньків. А ще натрапляємо на оленячі ріжки. Вони занесені до червоної книги, тому їх залишаємо у лісі.
Навіть досвідчені грибники ніколи не збирають незнайомих грибів. У їстівних часто є двійники. Вони можуть бути несмачними або й навіть отруйними.
В улюбленого усіма білого у розрізі гіменофор та ніжка білі, з часом можуть пожовтіти або зеленіти. А у його неїстівного двійника гірчака, коли розламати шапинку, з часом вона порожевіє. На смак він дуже гіркий і може зіпсувати усю страву. Для лисички характерна світло-жовта шапинка, під нею товстий пластинчастий шар. Ніжка теж товста, без пустот. А несправжня лисичка є яскраво-оранжевою. Її гіменофор теж пластичний, але тонкий, як і ніжка. Вона порожня всередині, а ще має неприємний запах. Наступна пара – сироїжка зелена і вкрай небезпечна бліда поганка. Сироїжка має сіро-зелене забарвлення на шапинці з ямкою посередині. Ніжка товстенька, циліндрична, не порожня, білого кольору і буріє, приємно пахне. У блідої поганки шапинка і шар під нею мають зелений або жовтий відтінок. На тонкій ніжці спідничка. Вона росте ніби з яйця.
Отруїтись можна не лише поганками, а й грибами, що зібрані біля доріг полів, оброблених хімікатами. Адже губчаста шапинка вбирає у себе все, що є довкола.
Гриби самі по собі важка їжа. І вони можуть викликати загострення хронічних захворювань, такі як гастрити, виразкові хвороби шлунка, панкреатити.
Також від споживання грибів слід утриматися дітям, жінкам у період вагітності й годування грудьми та літнім людям. Якщо ж ви відчуваєте симптоми отруєння, звертайтесь до лікаря. Вони можуть проявитися від 30 хвилин до декількох днів після вживання. Існує міф, що цибуля або часник синіють, якщо їх варити з отруйними грибами.
Як отруйні, так і їстівні види мають певні білкові молекули, які призводять до посиніння цибулі та часнику. Тому це абсолютно ненадійний метод для визначення.
Таких міфів багато. Ані занурення срібної ложки, ані зміна кольору грибів після варіння не можуть бути індикаторами отруйності. Збирайте та купуйте лише ті гриби, у яких ви впевнені. Катерина Винарчик, Юрій Маковецький. Програма «Очі».
Мистецтво загартоване вогнем. У Львові відкрили виставку знаного коваля Олега Боньковського, легенди українського художнього металу. Побачити його роботи можна буде у Львівському національному музеї імені Андрея Шептицького. Виставка триватиме до 5 листопада.
Ковані хрести, підсвічники, металеві композиції, декоративні пано, огорожі та ще десятки робіт Олега Боньковського представлені на виставці із влучною назвою «Коваль». Це підсумок праці автора за все життя. І зі слів митця, тут є лише 1/3 його доробку.
Через пару тижнів в мене буде 80 років.
І людина, як кожна жива людина, оглядає, а тим більше художник, оглядається, а що ж ти в своєму житті зробив? Я був весь час в роботі, а якщо так розібрати, то, ну, та певно, я буду говорити, пару тонн желіза я перемолотив.
Відкриття експозиції викликало неабиякий інтерес серед прихильників творчості майстра. У виставковій залі було не проштовхнутися.
Сподіваюся, що буде наш відомий коваль і продовжувати свою творчу діяльність. Рекомендую всім прийти, ознайомитися, подивитися виставку і побачити прекрасні приклади українського ковальства.
Це всі новини на сьогодні. Програма «Очі» прощається з вами до понеділка. Спокійних нам усім вихідних. Все буде Україна!